Всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Ну, може, і Віталія.
У Світлани, у Світлани, всім привіт.
Да, грибниця там, де корінчика зрізаєш, то там точно гриб не росте.
Да.
Хто не знає, почитайте в інтернеті. Грибниця розкидає і вже гриб росте де завгодно, а там, де я його зрізала, він той корінчик загниває.
Вже другим разом там не виросте.
Загниває і, ну як, з годами він теж там може вирости на тому самому місці, ну, може, чуть далі, може. Немає різниці, кажуть, наоборот, не поступає як воздух гниль і ці, і гриба там не буде. Його треба викручувати, наоборот, забирати. І грибниці тоді легше, тоді далі нове те все. Так. Така система. Ось так. Можна і зрізувати, коли дві руки, коли, але ніякого толку немає, щоб там зрізати гриби і там вже гриби будуть рости. О, там же ж корінчики, дехто як люди кажуть. Оце я кинула корінчика, там чи кину, вже там яка виросте теж грибочок. Ні.
Ну, і спорами розмножаються вони.
Там же, да,
І то треба условия, щоб спори проростали.
такі справи. Отаке сидимо і не можна ні вийти з машини, ні, ні стати, ніде нічого. Всім дякую за коментарі. Поставила вам сердечко, бо інтернет зовсім поганий. Да, дякую, Світлана. Пишете, що да, я стільки нахожуся, що світ не милий. Чесно. Все треба встигнути. Нема коли відпочивати. Хазяйства немає. Але мені хватає і без хазяйства. Хазяйство у мене ось ми всі трьох. І город, і село, і ліс. І де копійку взяти. Такі справи треба прибирати, треба ще на городі все поробити. Все те трошки там уже прибрали. Треба ще дерева почистити, повирізати, вішні позрізати, все треба. Роботи да й роботи. Що там казати? <clears throat> Шапочка твоя. Чуєте, може вам навіть чутно, як дощ лє. <clears throat> Я не представляю навіть, невже ми просто поїдемо додому так. У мене там ще маслята стоять в корзинці.
Грибочки оставила там, що трошки. Поставила і в холодильник. А сьогодні вже будемо жарити. Ось такі ж справи. А це не цей дядько поїхав?
Ні.
Машина схожа.
Так, ні.
Просто лє дощ. <clears throat>
Да він не приїде, чи не приїде таку погоду.
Я все думаю, може він стихне трохи.
Ну ще хуже бачу. Ну зараз трошки стих.
Може, я хоч маслята виставлю, тако двері відкрию, да. Ну, а що робить?
Що ти зробиш?
<laughs> Розкажи. Що?
Ну що ти зробиш, як дощ цілу ніч?
Ну, то і грибов немає у нас, от що. Чи такого не було?
Ну то вони, вони ще тільки цві, цвіте, дорожка цвіте, все, зацвіло все.
А їх, мабуть, буде стільки, що.
По, порхавки пішли, ну, а мухоморів червоних дуже-дуже багато. Казав хтось, що немає, ну їх дуже-дуже багато мухоморів.
Да.
На кожному шагу.
Коли в голову, що невиносимо. Покажу вам. Бачите, що робить? <clears throat> Треба прокрити. Ой, протерти, кажу, прокрити. Да. Як ти вийдеш? Десь наш той зонтик, щоб достати мені. Це треба вийти, щоб достати. Треба було його сюди кинути.
Ну, там же тут мішає.
Отако поставить, стоя за сідушку, дай. Тепер вийду. Намокну. І щось плащик геть не, не знаю, тоненький такий, десь прорвало. Продала я вже маслятка, поставила яблучки он. А за сто гривень віддала. Почти повне відро. Яблучко їм.
Люди продають по тридцять гривень за кілограм. А у мене було чотири з половиною. А що я буду жаліти? Хай люди їдять. Стара, старенька бабушка взяла. Сказала адрес, каже, може, коли будуть ще у вас грибочки, то принесете мені. Каже, йди, іди, каже, бери корзину. Да каже, йди продавай маслюки у базар. Я кажу, а ти не хочеш? Тебе, каже, більше знають. Я кажу, мене не треба, щоб знали. Треба, щоб маслюки купляли. Дивились на маслюки, а не на мене. Ось такі справи. Отако, іди, іди, іди туди, іди туди, іди туди. Зроби те, попитай те. Зараз знову мені хтось напише, таки знаєте що. Ви мені, Олександр, пишете, я по-вашому не розумію, що ви мені пишете. Учительниця, сатана. Я не вчительниця, не вчительниця, нікого не вчу. Живу так, як можу. Стараюся сама виживати і сама все рішаю, що я можу. І роблю сама. Це ви мені про мене пишете чи про щось друге? Ви загадочно пишете, і мені цього не понять. Чесно, не понімаю. Ось такі справи. Так що все буде добре. Аби голова не боліла і остальне. <laughs> О, заховаюсь під дерево. Щоб взяв до тут сюди прийшов, достав. Це дуже далеко. Іначе ніяк. Говорить. Бери зонтика, не мокни.
Там
Без зонтика. Хай мокне. Не втіхає дощ, вже одинадцять часов, ми так і стоїмо. М-м-м. Продають дрова, вон машина. Інтересно, по чому, наверное, десять тисяч машина. Рубаний є береза. Дрова класні. А мов вісім, не знаю, номер телефону записаний. Такі діла. Так що дощик іде, а Віталік балдіє, нічого не робить, тільки стоїть.
Я тебе так увеличила.
Стою, да.
Стоїш, ти стоїш. Щось роби, бери.
Дощик, это, гляжу дощик.
Що?
Гляжу дощик.
М, ясно.
Да.
Зонтиком, да?
Под зонтиком, да.
Може, якось все-таки там, он хоч з багажника. Боже, що то таке он одорване, бачиш за колесом?
То це ж тоді як бампера одорвав, ну, то ця одорвалася.
М, Подкрильник.
Да. То я його так. Там не можна поставити, нема до чого б закріпити бризовика.
Постарайся. Сьогодні так. Маслята продала, да й добре. Купила творог, ще там продукти. Да їдемо додому. <laughs> Каже Віталік, <laughs> що в тебе рубля немає на хазяйстві, що ти поперлася. Кажу, рубель є, чого нема. Два є рубля. Чого рубель? Один тобі рубель, один мені. А ще ж треба рубель Ігору, може. А ще було б краще, якби Нікітці, Дані, Іроці. Да бачиш, скільки рублів треба? Ого, бачиш, як хорошо палатки. Бачиш, треба палатка. Срочно палатка. Нема палатки, нема діла. Так, може хтось подивиться з наших. Кого же, у кого є палаточка? Може хтось продає палаточку. Недорого. Крррр. Ква? Каже, надо срочно быстро погреться, согреться, грубу розпалить. Там ще груба гаряча, що її знов топить. Ну, чуть-чуть можна, чуть-чуть, тільки небагато. Намокла, промокла. Якби ти так сильно змерз, то тобі шапочку одів. От яку я тобі гарну шапочку купила. О, флісова. О, то що надо. Помила я вже ось грибочки свої, пообрізала, де такі, знаєте, дирочки були, тому що їсти я їх не буду. Брезгую. Тоже білі, ось пообрізала, де такі, знаєте, поїжані. Я все пообрізала. Корінчики світленькі є. Потім ось цього округу обрізала польського. Зараз поріжу на кусочки і бистренько у водичку одвару.
Там маслючки ще. І все. Вони стічуть. І потім можна буде жарити з цибулькою і з морквочкою. Грибочки мої закипіли. п'ять минуточок я їх тако привару і все. І на сковорідку. Вже цибульку почистила, морквочку. І нам хватить з картошкою. Я побачу, чи так зроблю їх піджару, чи добавлю до картошки вже потім. Ось такі. Краснючки трошки потемніли, але можна було, щоб вони зовсім були біленькі. Просто я взяла і всі разом почистила і разом кинула. Бачите, чуть-чуть таку ось великий корінчик, ось темніший. І коли я їх багато кинула, то поки знову вода закипіла, вони почали темніти. А треба було спочатку одного краснюка порізано кинути, і щоб дуже вода кипіла із краснюком, і шумовочкою так прижимати, і вони тоді білі, не темніють. Ще чуть-чуть і все. Візьму сюди їх, щоб постікали. Все, мої грибочки вже на сковорідці. Зараз трошки вони ось так нібито покиплять. І щоб менше було вологи, я добавлю олійки. Ну, минуточка діла. Присолю зараз їх. Як пахнуть. Я вже налила олії, покришила цибульку просто наверх. І хай поки піджаряться грибочки, а потім уже я їх перемішаю. Накрию кришечкою, нехай так готуються. Так, наші грибочки готуються, як миленькі. Тепер можна вже і помішати їх.
Натерла моркви. Я моркву не завжди додаю, а от сьогодні хочеться з морквочкою. Щоб було більше. На картошечки, може, буду тушити з картошкою. То. Ну і морквочка не помішає. Маслом, масло кашу не спортимо. Трошки досолила. Ігор, дуже дощ іде, куди ти йдеш? Ти ж намокнеш. Обідився дуже на нас Ігор. Як можна не розказувати, коли хочеться розказати? Не вспіла ступнуть у хату, мокра, замокша. Голова тріщить, може, який гайморит, коле просто в лобі, коле. Сигарети дай, на пачку. Кажу, синок, не проси більше грошей. Сигарети даю, їсти принесла, творог купила, вкусняшок накупляла. Не проси, добре. Секунда діла. Вийшов на двор. Віталік ще коло машини, зразу ще ж, ще не вспів і в хату зайти. двадцять гривень дай. Каже, я тобі де їх візьму? У мене немає. Ми сьогодні не торгували. А де ви були? Що ви робили? Нахрен, каже, йти доторгувати, як нема нічого. От і все. Ну так прийшлось сьогодні. Нащо тобі гроші? На енергетик. Нет, енергетика не получиш. Просто душа розривається. Його е, препарати препаратами, а він уже дванадцять год на препаратах. Але вони теж своє дають. Але діло в тому, що год, більше года вон кожен день П'є енергетики, і тепер воно пісюється. Як можна мені не сказати, оце горе, моє горе, яке в мене є. Не пить енергетику, гадость. Я кажу, хто їх випускає? Щоб Господь Бог дав, щоб вони іщезли, ті енергетики, пожизненно, щоб їх не було. Оцього яду, щоб не травили людей, дітей, щоб не було таких мук. Оце треба провірки, оце треба провірки. О, а не бабу нещасну, або нещасну людину, яка хоче заробити е, якусь копійку і залякувати, залякувати, бігати і залякувати. Оце горе. Оце горе. Я не можу більше нічого додати і сказати. І не говорить, і не обзивається. Кажу, синок, мені серце болить. Він добрий, він дуже добрий син. Але в його ж хвороба, а я не можу. Мені лікарі кажуть, це дзвонили, кажуть, є там санаторій на місяць, на два. Чому ви стільки страдаєте? Вам треба відпочинок. Ви владили серце, зробили собі аритмію на нервній почві. Чого ви не хочете його, щоб він віддихав і ви? Я не можу його туди віддати, тому що там не випустять. Він не з'їсть того, що він удома з'їсть. Мені шкода, душа розривається. А цього ж не, він не пойме цього. Правильно? Я ж не можу всього цього вам розказати. Не можу. І вже на старості год оце треба, щоб кожен божий день, я вже боюся, просто не хочу. У хаті даже будь хочеться бігти, втікати, але все одно ж, це ж дитя, дитя, наші діти. Все одно найде, все одно буде дзвонить, все одно буде доставати. Я ж того не показую, що діється, правильно? Не показую. Можна ще й капусту додати. І перець. Хто що любить. І томат. Морква дуже добра, солоденька така. Оце назнімаю, назнімаю, а потім думаю, ні. І не скидаю, не показую. І це думаю, ні, це зняла, не покажу. Але ж я все одно не видержу. Так уже хочеться спокою, а його просто немає. Віталій каже, ти представляєш, що буде потім з тобою, як не стане мами?
Йому не жалко просто піти, віддати гроші, прогуляти їх просто, когось угостить. Тому що гроші ж у його. Купи ті кросовки, кажу, Ігор, чому так? Я як получу свої дві тисячі, я стараюся їх кудись уложити, у якийсь товар, щоб ще з їх зробити якусь копійку, тому що вижити нереально. Нереально. І скажуть дурна, бо плаче і розказує. Хай хто хоче, те і каже. Скаже тільки дійсно та людина, яка нічого цього не понімає і не пойме. Розкошні є люди. Усе не може бути так гарно, красиво. Да іноді не хочеться й говорити. Розумію, що він слабий. Але ж все одно він понімає хоча б чуть-чуть. Для чого, для чого йому ті енергетики? Хай би він сказав мені на щось, я ж йому шоколадку, на тобі цукерку, на тобі разні і бублики, і овсяники, і сухари, і на тобі творожок. Він любить творожок, дуже любить отаку ковбасу, хтось скаже, кров'янку не можна. Він любить, нехай їсть. І на тобі вітушку, і, і, і те, і на, і синок, їж. Я ж стараюся, щоб було, і спечу, стою, печу. Ні, я хочу енергетика. Все, стукнув дверима, нічого мені не надо. Я нікого не хочу понімати. Все. І пішов. І пішов на дощ. Я ще небагато їх трошечки ось прижару, да і все, вони готові. Тому що вони, ось, бачите, робляться такі прижарені. Ще квасолю можна додати, да що хочете. У каструльку можна їх ще перекидати, а можна фантазірувати. Томатну пасту, чи сацебелі, чи соус, хто що любить. Трошечки капелюньку, грам п'ятдесят водички, квасолі, м'яса, кусочки піджареного, та вообще смакота. Таке діло.
Все, вже готові грибочки. Ну, собі трошки взяла попробувати. Ну, гриби як гриби. Все. Пробуй грибочки. Приятного аппетита, хто їсть. Я взяла, так люблю чайною ложечкою. Найкраще собі взяла і все. А це якось так незручно. Смачні, звісно. Дуже добрі. З морквочкою щось захотілося так, щоб було більш моркви. М-м. І цей молоденький краснючок, він хрумає. Це мені нравиться, коли вони такі, знаєте, що там Юра мені написала? Зараз виключу, прочитаю. Вони хрумають молоденькі. Смачні грибочки, готуйте, додавайте, що вам подобається. Ну, а на сьогодні я вам скажу все. Дякую, хто зі мною. Дякую. Бачу, підписуються люди, я вам дуже вдячна. Уже скоро-скоро у мене буде півтори тисячі підписників. Мені навіть не віриться. Це дуже багато для мене. Дуже вам дякую. Всього вам найкращого, вам і вашим сім'ям, вашим родинам. Божого благословення, мирного неба і головне міцного здоров'я. До побачення. Пока-пока. Як завжди, я вас люблю. І до зустрічі!